Вітаю! Дивимося, як вирішиться ваша конкретна ситуація. Я Марина, медіум, парапсихолог, енергопрактик, працюю з таро, макартами, рунами. До речі, роблю рунічні стави на вдачу, на вирішення різноманітних ситуацій в вашу користь. І навіть можу продати вам квартиру, так, з поміччю рун, чи придбати щось. Руни – це дуже класний інструмент, і в мене є багато інструментів. Тому, якщо вам треба моя консультація, звертайтесь. Дивіться, перше, що нам скажуть карти, це те, що є е, інформація закрита, так, Верховна Жриця. І ситуація незрозуміла зараз, так? Ви е, нібито хочете якось випригнути з цього, так, якось вирішити це питання, але щось не дає, да? Давайте подивимось, перешкоди є які. Так, о, тут навіть за кордоном можуть бути якісь проблеми з документами, так, і м, проблеми тут, знаєте, може бути, навіть мені показують родова карма. Дійсно є родова карма, тому що карти тут, вони, це темна колода, вони завжди показують такий, знаєте, темний такий ракурс. Шестірочка мечів. Дивіться, тут є кармічна історія, де ви не допрожили якусь ситуацію і ще вам наклали це зверху, бачите? От тут так цікаво. До речі, я працюю з родом, у мене є практики родові, тому можете, якщо цікаво, звертатися, кому треба. І ми подивимося, що у вас там за кармічні вузли такі родові. А, так, давайте дивитися, що блокує вам вирішення цієї ситуації. Дивіться, тут треба знайти новий підхід, не так, як ви раніше діяли. От то, що було раніше, те, як ви діяли, це все треба міняти. Треба прийняти чітке рішення, так, чітке прям рішення і розірвати якийсь навіть зв'язок мені показують. Що кажуть ще, можливо, тут вам заважає людина, чоловік, так, можливо, це ваш колишній, можливо, теперішній. Якщо тут судові процеси, якщо тут історія з якимось поділом майна, тому подібно, то вам вставляють палки в колеса, дійсно. Якщо тут процеси, які з начальством, те ж саме може бути, не забуваємо, розклад спільний. Якщо ви хочете тільки свій індивідуальний, будь ласка, звертайтесь. До речі, в мене одне питання по таро, це двісті гривень, тому і я дивлюсь наших військових, живий, не живий по фото, бо я медіум, і це безоплатно. Якщо вам треба моя консультація, так, подивитись людиною, жива, не жива. Що кажуть ще карти? Дивіться, взагалі, взагалі, ця ситуація виграшна для вас. Але ви багато сліз вже пролили, так, можливо, до речі, цей розклад для чоловіків і жінок підходить. І е, тут може бути так, що емоцій багато, так, важких було, І надій таких було дуже багато, що все вже начебто все вирішиться, але, але, на жаль. Що ще нам кажуть? Все ж таки знов кажуть, виграшна ця ваша ситуація на вашу користь. Але є людина, яка заважає. Навіть думками, знаєте, такий туман навіює, але є двері, ви скоро в них увійдете. Ну, давайте тоді дивимося все ж таки, може місяць, давайте на серпень у мене зараз, давайте дивимось, чи вирішиться зараз в цьому місяці. Можливо, але... Так, можливо, але є маленький шанс, маленький. Чи буде вересень? Ні. Так, дивіться, плюс-мінус три-чотири місяці мені показують. І ви знаєте, як це буде, знайдете новий шлях. Тут головне вам не зриватися, не падати в емоційний такий накал, негатив, тримати себе, знаєте, в такому рівні, старатися все ж таки і не вестися на якісь маніпуляції. Ось це дуже чітко. От, можливо, вам буде самотньо, можливо, у вас будуть такі процеси важкі, але ви по імператору зможете все це пережити. Головне, нікого не слухайте, чесно. Ось, головне не слухати людей, які вам щось там накаркують, наказують. Слухайте себе, вчіться слухати себе, своє серце. До речі, якщо у вас є образи непрожиті, треба це все проживати. Дістаємо з себе. У мене є телеграм-канал «В духовність», туди йдемо, там він безоплатний, є практики, як прожити образу, як підняти себе з нулів, так, що робити навіть енергетично, розривати зв'язки енергетичні, енергозв'язки. І тоді ви себе будете навіть краще почувати. Так, не на трічку мечів, а на дев'яточку кубків. Ось так. Добре, хочу подивитись для вас пораду. До речі, з поміччю рун я <clears throat> роблю ритуали на те, щоб, наприклад, успішно ваш суд завершився. Так, але я роблю діагностику. Якщо карти показують, що там є кармічна якась історія, я не вмішуюся. Якщо можна якось все-таки вплинути, то руни, будь ласка, для того нам і дані, так, Всесвітом, щоб ми могли їми вправно вправлятися. Що вам кажуть карти? Треба піти до себе подумати. Що таке відлюдник? Це коли ви повністю заглиблюєтесь в себе і з таким ліхтариком шукаєте. Тут стара людина, бачите, це мудрість, так? Мудрість. Е, і тут треба подумати, для чого мені ця ситуація, що такого я не зрозуміла в житті, не зрозумів, що я повинен зрозуміти зараз, в даний момент, що в мене така важка, складна ситуація. Хтось, можливо, навіть повинен навчитися управлятися своїми емоціями, хтось прожити минулу зраду, так, там, де у вас не вийшли стосунки, хтось повинен прожити етап складний, який був, і вийти в новий, кращий етап. Так. Зараз ви будете трошечки на такому застої, але ви подивіться, яка карта. От ви вже внутрішньо готові йти вперед.
У вас же все є, і кінь, і сили, і енергія, але треба трошечки, от вас стопорить ця історія, але ви вже от готові прям ринути, прям хочеться, знаєте, вже муляє, я хочу далі, я хочу подивитися, що там далі. От подивіться, що там далі, але не пересилюйте себе. Єрофант теж нам каже завжди, що це вищі сили, вони вас оберігають, але вони вам і дають важкі уроки для того, щоб ви що правильно ставали сильніше. І для вас тут головний урок віднайти баланс, так? Баланс внутрішній і навчитися залишати минуле в минулому і рухатись далі. Мої любі, я за лайки, коментарі, підписки дуже вам вдячна. Це такий маленький енергообмін між нами. І це спонукає мені далі працювати. Якщо вам потрібні мої послуги, будь ласочка, всі мої контакти є під кожним відео, можете звертатися.